З середини січня ми помітили дещо unbelievable. На кондитерських полицях днями нудьгують тістечка. І ми вирішили дізнатися, у чому ж тут справа. Виявилося, що роти худнучих у післясвятковий період вже оголосили бойкот калоріям. Ми не стоїмо в стороні здорових трендів, тож якщо ви ще не почали боротьбу, але запланували її на якийсь понеділок, то ось вам наш топ порад для досягнення бажаних результатів. Перша порада – відрегулюйте режим харчування. Три основних прийоми, два перекуси. Сніданок обов'язково, а вечеря максимально легка, бажано за 2-3 години до сну. І, звісно ж, харчування має бути збалансованим. Овочі, складні вуглеводи, білки, замість солодкого – фрукти. Запасайтеся корисними снеками, такими як грушка, яблуко чи мигдаль. Але чур не хом'ячити. Один перекус – одне яблучко чи 10-15 горішків мигдалю. Візьміть за правило їсти з невеликих тарілок, щоб ваші очі передавали сигнал мозку, що обід буде ситним. Такий же фокус можливий і з напоями. Вибирайте вузькі довгі склянки. Водний баланс без варіантів для тих, хто хоче скинути зайве та бути здоровим. 2 літри чистої питної води щодня. Привчити себе до такого режиму допоможуть мобільні додатки, які нагадають вам випити чергову склянку води. А ще дієвий спосіб – тримати пляшку з водою перед очима. Ну і куди ж без неї? Фізична активність. І не потрібно жалітися, що не маєте можливості купити абонемент в спортзал. Бігати можна, наприклад, у найближчому сквері чи влаштувати спортзал прямо у себе вдома. У поміч вам гантельки, фітнес-резинки та фітбол. Ну а тренера шукайте серед океану тих, хто шерить свій контент на Ютубі та в Інстаграм. І як тільки зрозумієте, що спорт може бути способом життя, а не каторгою, все вирішиться на вашу користь. Доведено, що недосип є причиною стресу, який в свою чергу лише підсилює відчуття голоду. Тож попіклуйтеся створити атмосферу для комфортного здорового сну у провітреному прохолодному приміщенні, бажано протягом 8 годин. Регулярно зважуйтесь, це і мотивація, і стоп-фактор перед тим, як покласти в рот чергову цукерку. Нагадую, а раптом ви забули, що під час схуднення потрібно взяти всю волю в кулак і відмовитися від алкоголю, газованих напоїв, концентрованих фруктових соків, солодощів, фастфуду та соусів. Приберіть вдома та на роботі усі нездорові продукти з вашого поля зору, а натомість поставте вазу з фруктами. Кілька разів на день чистіть зуби. Учені встановили зв'язок між чищенням зубів та зниженням ваги. Гігієна ротової порожнини видаляє рештки їжі, тим самим допомагає рецепторам на довший час про неї забути. Плюс психологічний фактор, мовляв, на кухні чисто, трапезу закінчено.
Заведіть собі блокнот для чату з собою і записуйте туди усі переживання та те, що хвилює. І тоді, замість того, щоб заїдати проблеми, поширена практика, ви їх виписуєте та переборюєте. Приводити тіло до ладу потрібно поступово та цілеспрямовано. Строгі дієти та голодування – це стрес для організму. Тож просто врегулюйте своє меню, пийте багато води та будьте фізично активними. І вже через 2-4 місяці, якраз до літнього сезону, ви пишатиметесь своїми результатами.